Привіт, мої любі друзі! В цей знаменний для мене день, в день мого народження, я хочу записати цей репортаж, стрім, який буде абсолютно на сто відсотків імпровізаційним. І все, що я буду говорити, це без жодної йоти підготовки, це те, що в голові, в душі, всередині. І я буду мати надію, що воно просто буде витікати. Зазвичай, звичайно, як людина, яка слідкує за мережами, за мережами і так далі, я часто бачу, як пишуть різні пости в свій день народження, різні люди, знайомі і не дуже, де вони зазвичай традиційно дякують. Знаєте, це мені дуже нагадує, як вручення премії «Оскар», і вони, ці виступи, вони дуже-дуже-дуже типові. Я дякую, thanks to God, thanks to Mother, дякую Господу Богу, дякую матері, дякую, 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 аж підскакую, ну це я вже, звичайно, дуркую. І згадують, що відбувалося там за цей рік, які плани на майбутнє, що, де, як. І вони дуже-дуже-дуже ем, однотипні, щирі, але однотипні. Знаючи багатьох з людей, я розумію, який шлях вони пройшли за цей рік. І знову ж таки, люди пишуть те, що їм хочеться писати. А от мені, ви знаєте, е, по-перше, я дуже втішена, що я свій день народження святкую нарешті в рідних Чернавцях, Черновіцях. І цей репортаж ми пишемо з моєю любою Ліруською, близькою дуже мені ментальною людиною, soulmate, е, дівчиною, яка професіонал в своїй справі, і з якою я можу бути справжньою, і дуркувати, і щось таке цікавеньке розповідати, і просто стати, і, знаєте, отак от закинути очі в небо і сказати: «Боже, я не хочу нічого казати», ви посміхнулися, видихнули і знову почали писати. Це так класно. Так от, про що я хочу сказати в цей день? Про те, що я дуже щаслива. Я дуже щаслива людина. Я щаслива в дуже багатьох сенсах. По-перше, я щаслива тим, що я живу. Я щаслива тим, що я сьогодні в цей день в своєму рідному місті, в своєму районі, центрі в центрі. Я щаслива тим, що Лірочка мене знімкує, і ми ще цим лагідним вечором прогулюємося рідними Чернавцями, Черновіцями, і побудемо не в одній локації, і просто кайфанемо. Я щаслива тим, що ми підемо, я не знаю куди, як піде, ви знаєте, але кожна з цих локацій це буде таке родзинкове, така бусинка-бусинка, яку ми всі дуже-дуже любимо. Я щаслива тим, що чудовий, приємний вайб, гарна температура, тим, що квітнуть сакури, тим, що квітнуть тюльпани, тим, що бузок вже розквітає, тим, що скоро-скоро вже вибухнуть свічки каштанів. Я просто щаслива. І це саме головне. А що саме головне для людини?
Років шість тому назад мене мій син запитав, а в мене якраз був такий, ну, початок переломного періоду, е, е, скажімо так, вони ж не одні переломні у кожного в житті, а деякі. Е, і проживши дуже потужний шлях, багато чого досягнувши в різних сферах, і мій дорослий син мене запитав: мам, ти так багато всього зробила і робиш, а ти щаслива? І я, як правдива дитина Радянського Союзу, я так е, сіла на дубцю, як сказали б у Львові, і задумалась, почесала е, біля скроні і задумалась, блін, а чи щаслива я? Я так потужно ем, рухаюсь по життю, багато чого роблю, багато досягнень. А він мені каже, я йому кажу, ти знаєш, Олег, я, а я не знаю. А він каже, матусь, а це ж саме головне. І тоді перший раз, вже у віці біля п'ятдесяти років, я усвідомила і почала думати саме про це, що це дійсно саме головне. Я багато вам про що сьогодні розповім, тому що це буде така сповідь, ну, в першу чергу, напевно, самої для себе, дуже невимушена, дуже природня. От як воно буде йти, так і буду розмовляти. Чи щаслива я зараз? Однозначно так. Однозначно. Ми скоро будемо зустрічатися з моєю матусею. Моїй матусі другого травня буде вісімдесят сім років. Чи не щастя це? Однозначно щастя. У мене дорослий красень син, розумний мужчина, мужчина, який стався і, і рухається своїм керунком дуже потужно, і мені це подобається. <laughs> Мені він подобається, класний. Я щаслива тим, що я не та матуся, яка в рожевих окулярах, знаєте, таких дуже багато, які б одружилися на своїх синочках. Оце точно не та ситуація, тому що, будучи дуже незалежною по життю з самого дитинства, я як дівчина, і я дякую за це і матусі, і батькові, особливо мамі, що вона розуміла мої особисті риси і ніколи не заважала тому, щоб я була зреалізована. Звичайно, докладала величезну працю до всього, що робила. Але ці самі питання я дозволяла своєму сину, тобто е, сепарування, кажуть психологи, вкладання в те, щоб він сам рухався своїм життям. Не зловити рибку, коли тому чуваку вже п'ятдесят плюс, як я називаю чуваки з короткими такими штанцятами, ну таких дуже багацько. От. А саме, щоб е, навіть з віку шістнадцяти років, щоб купити вудку або навіть навчити його заробити гроші, піти з ним, щоб він за свої гроші купив вудку, посадити поруч, навчити ловити рибу, а не зловити самі, розпотрошити, прожувати, затиснути йому в рота і ще проштовхнути. А від так, адже такого ж дуже багато, а потім ми дивимося, а чому воно так, а чому воно не так? Ну тому що воно так, ну воно так. І е, для того, щоб твій син став справжнім мужчиною, треба вміти вчасно сепарувати, е, особливо хлопця, і слідкувати обережно, лагідно за тим, як складається його життя. Я щаслива тим, що в мене неймовірно класнючий брат з його родиною. Це взірець взагалі, еталон родинних відносин, е, е, кохання, партнерських відносин. Е, я щаслива тим, що в мене неймовірно яскрава племінниця Кей, Катя Лівінгстон, Кейт Лівінгстон, Катруся Дем'янишина, яка мені дуже нагадує мене в, в її віці, яка і танцює, і співає. Вона відомий діджей у Лондоні, хоча має дві потужні освіти, одну наш університет, економічний факультет, маркетинг, і іншу в Лондоні університет, пов'язаний з модом, дизайном і менеджментом саме цих проєктів. Я щаслива тим, що в моєму оточенні такі класнючі люди, що годі казати. Але про це, напевне, буде в іншій локації. Пішли? Я закінчила, вірні, вірніше, не закінчила свою думку і продовжую її ось тут, біля вірми, біля неймовірних автентичних дверей вірменського храму, збудованого Йозефом Главкою, де ми вчора, позавчора слухали виступ органістки Олени Удрас. Я щаслива тим, що в моєму оточенні найкращі, найкращі люди. І кожен, як я завжди кажу, і я це знаю дуже давно, я це цінувала ще з садочка, тому що дружба – це робота, це шлях. Для того, щоб в тебе були друзі, а в мене от Леночка, вона з трьох років, тобто ми, ми товаришуємо близько понад п'ятдесят років, Наталочка Панчук сімнадцять і так далі. Е, дружба – це про шлях, це про самовіддачу, це про те, що ти в будь-який момент прийдеш на допомогу, якщо це буде потрібно. Це про те, що ти не будеш ображатися на якісь дрібнички, які взагалі не вартують ніякої уваги. Це про комунікацію, це про те, що якщо буде, будуть якісь моменти не дуже приємні, ви сіли і поговорили.
В моєму житті дійсно саме коштовне намисто із перлин. І кожна з цих перлин – це мої друзі, вне гендерного е, гатунку. Це і дівчата, і мужчини, е, з якими ми можемо розділити будь-що, будь-які моменти, з якими ти мовчиш, і ви знаєте, про що ви мовчите. Я неймовірно цим щаслива, тому що це те, на що я ставлю по життю. Це люди неймовірно порядні, освічені, світлі, правдиві, справжні. І це не тільки е, у Чернівцях, так само у Києві, так само у Львові, так само у Дніпрі, так само і за кордоном. Життя – це шлях. А, і я вже це можу сказати, е, тому що вже досить великий, велика частина цього шляху здолана, але ще не менш велика попереду, тому, як завжди кажу, до ста двадцяти, а в активному режимі до ста десяти, а потім я сяду і буду писати мемуари, а до ста десяти це буде дуже потужно і активно. Це шлях, однозначно, він непростий. І дійсно розуміння, що деякі люди приходять в твоє життя, і вони з нього можуть піти. Прийняття цього, розуміння цього на сто відсотків, тому що от реально стовідсотково не потрібно, коли воно вже не твоє. А так дуже часто буває. Хтось один розвивається, зростає, іде в якомусь е, напрямку. І не потрібно нікого тягнути за собою, не потрібно ні, ні в кого вкладатися тоді енергетично, коли воно вже вигорівше. Це ні про що. І це так само усвідомлення, яке приходить е, з віком. І однозначно, коли ти знову ментально зцілений, наповнений, осяйний, і в твоє життя приходять нові люди, саме такі, які тобі потрібні, і які, з якими ви будете в колаборації по життю і в усіх сенсах життя, і ти разом. Оце я точно-точно стовідсотково знаю. А ще я хочу сказати таку річ. Я про це багато читала, але дійсно, що ти це можеш осмислити тоді, коли ти вже це переживаєш і відчуваєш. Якщо згадувати е, увесь мій шлях життєвий, е, от стовідсотково, покладаючи руку на серце, я можу сказати, що я не жалкую за жодним своїм вчинком і за жодним днем. Е, тому що однозначно я ніколи не схибила. Мені не потрібно було брехати. Навіть якщо це була неприємна правда, це була правда. Ну, це я бачила в своїй родині, так, так вчиняли мої батьки, так я бачила в вчинках свого, свого, свого брата, своїх друзів. Тому що, ну, я не знаю, якщо люди брешуть навіть в дрібничках, ну, це просто однозначно не поруч зі мною. Хоча я розумію, що це слабкість і так далі, але це точно не про мій шлях і про мій вибір. І аналізуючи там період садочку, школи, універу, бізнесу, який був на протязі багатьох років, і це багато напрямків бізнес-діяльності, творчості, я не змінила б жодного дня в своєму житті. Кожен день був дуже насиченим. Мене дуже часто запитують: Оксана, як е, ти все встигаєш? Як ти так багато всього робиш кожного дня і все встигаєш? Ну, я хочу сказати відверто, що нічого не буває випадкового. За цим усім стоїть величезна праця, абсолютно величезна, дисципліна, самопізнання, усвідомленість. Ну, щоб жити потужно, треба потужно працювати в усіх сенсах. І я хочу сказати, що не бійтеся, навіть якщо буде такий час, що ви будете вигорівши в якійсь професії чи в чомусь, не бійтеся залишати те, що вас вже виснаджує. Вчіться, вчіться чомусь новому. Ніколи не пізно починати. Я своїй матусі, якій от за три дні буде вісімдесят сім років, я їй кажу, мама в мене в телеграмі дивиться мої репортажі, я для неї спеціально їх цифрую, тому що вона зараз обмежена в переміщеннях світу, а зі мною вона і в Стамбулі, і в Хорватії, і в Києві, і у Львові, і скрізь. вісімдесят сім років. По-перше, це найкраща пігулка від деменції, від Альцгеймера. Так, мама математик, вона роз-, розгадує судоку, вона дуже дисциплінована, вона тренується, ходить, наскільки їй дозволяє її руховий апарат, опорно-руховий апарат. Але це так важливо, це так важливо працювати і розуміти, що і однозначно ви будете мати винагороду кожного дня. А ще це, звичайно, вдячність. От щира така вдячність за усе, тому що ніхто в вашому житті нічого вам не повинен. Е, все, що ти отримаєш, кожен подих, кожен погляд, кожну квіточку, кожну посмішку, треба бути вдячним за це. І це наповнює тебе зсередини таким чудовим теплом і осяйністю, що годі казати. Е, мене часто запитують, ти завжди на позитиві, е, Ну, певне, що, ну, це видно, що воно абсолютно щиро, тому що, ну, неможливо двадцять чотири на сім на протязі багатьох років, ну, на протязі всього життя, але, скажімо так, як я почала виступати, ну, робити вже блоги і так далі, публікації, це почалося під час карантину, тоді, коли, ну, я завжди знімкувала, але, е, скажімо так, публікувати почала під час карантину, тому що закрила бізнеси і звільнився час і так далі. Е, і, ви знаєте, е, для того, щоб позитивно сприймати життя і бути дійсно такою запальничкою, це теж робота, це робота ментальна. Є таке поняття, як емоційний інтелект. Нас цьому не вчили. Але це така надпотужна річ, тобто, ну, для мене інтелект, як для дівчини, яка за першу освіту математик, там, медалістка, блам-блам-блам, ну, це все зрозуміло. Це інтелект, мізки і так далі. Але емоційний інтелект, емпатичність і емоційне зростання – це дуже важливо. Нас в Радянському Союзі цьому не вчили. Нас не вчили цим поняттям, що таке емоційний інтелект, що таке емпатичність. Я, до речі, ці всі терміни пізнала зазвичай, ви знаєте, коли відбувається зростання, емоційне зростання, ментальне зростання, тоді, коли тобі погано, тоді, коли ти переживаєш якісь непрості моменти в своєму житті, тоді, коли через біль ти просто починаєш е, м, знаходити нові знання. Я так само не виняток, і я це все можу, знаєте, знову ж таки, певне, мені дуже багато кажуть, що ти могла бути коучем, там, психологом, психотерапевтом. Ну, по-перше, психолог – це дуже важлива і потужна професія, однозначно. І яке моє ставлення до, до цих зараз сучасних коучів, тобто, на чому заробляють, хайп, да, вони називають, на чому заробляють швидкі кошти, давайте ми про це і будемо робити. Ну, я рахую, що в будь-якій сфері треба реально бути професіоналом. Тобто в моєму оточенні є дійсно професіонали-психологи, які самі через своє зростання прийшли до професії, отримували не одну освіту, а це більше десяти років, і які дійсно професіонали. А ось так от братись і колупатися в мізках людей, коли ти взагалі сам зерошний, і давати поради, чи то саме нутриціологія. Тобто всі хочуть за швидку пігулку схуднути і мати ідеальну фігуру, але ж воно так не працює. За усім стоїть величезна праця, спорт, харчування, танці і так далі, так далі, так далі. Тому, звичайно, що кожен має займатися своєю справою. Те, що я роблю, я роблю в задоволення, я роблю безкоштовно. Я розповідаю про своє життя, про свої подорожі, про те, де я буваю. І ви знаєте, якщо це комусь цікаво, я бачу, що цікаво це дуже багатьом сотням, тисячам людей, І те, що тобі пишуть в приват, що дійсно дякують люди, дякують за те, що ти розповідаєш, те, що ти несеш за естетику, мені неймовірно приємно. Але ж в першу чергу, ну особисто я роблю це, я завжди кажу таку фразу, що якщо навіть в світі була б тільки одна людина, якій би це було цікаво, я б уже рахувала, що я прожила цей день недаремно, а ця людина – це я. Але ж я бачу, що таких людей дуже багато, і це також стає сенсом твого життя, і це дуже цікаво. Так от, вчитися, вчитися, вчитися в будь-якому віці, не боятися е- здобувати нові професії. І саме головне, коли тобі цікаво, ти людина без віку. Мене дуже часто запитують, ну от і молодь, в мене дуже велика кількість друзів е, молодого віку, там двадцять-двадцять п'ять років, і запитують: Оксана, е, в тебе така енергетика, е, ти дуже молода. Кажу, так, я ментально себе почуваю, ну, максимум на двадцять п'ять, а фізично на тридцять. <laughs> Ну, я, звичайно, зараз кокетую, тому що мені п'ятдесят плюс, і я не скриваю ніколи цього. Я завжди кажу, скільки мені років, е, тому що це мій досвід, але ж при цьому ж можна чудово виглядати. І знову ж таки, без пластичних операцій, без якихось там е, е, штиркатнів, е, шкіру, тому що воно все врешті-решт не, не дуже гуд. Воно, я бачу на ці пластикові обличчя після ботоксу і так далі. Знову ж таки, я нікого не засуджую, але я краще на це буду споглядати зі сторони. Все-таки е, природньо посміхаючись своїми е, змо-, змо-, зморщичками, своєю щирою посмішкою. Ось так. Тому, якщо вам цікаво, ви дуже молода людина, а мені дуже цікаво. Я просинаюся кожного дня, і я дійсно дуже багато чого роблю, багато де буваю. Але я, в мене стільки планів, що ми, мені реально не вистачає дня на втілення цих планів у життя. І е, ти запалюєш своїх друзів, е, їм з тобою цікаво. Ви знаєте, до людей позитивних зазвичай притягуються такі самі люди. І це класика, класичний вислів, що що ми випромінюємо, то ми отримуємо навзаєм. Це стовідсотково, це доведено і е, це однозначно саме так. І ще, я пам'ятаю, коли почався карантин, я переїхала до Києва, в мене був свій, ну, такий переломний період у житті, досить-досить сильний, тобто багато чого змінилося, дуже в сталому, чітко зорганізованому, стабільному, класнючому, яскравому житті, і це все трапилося дуже швидко. Е, Ти не міг це прийняти і так далі. Я вирішила, що я переїду до Києва, ну, адже така можливість була. Е, жити у себе в Києві. І, е, ви знаєте, і це ж, ш-, крок за кроком, крок за кроком. Київ величезний, це зовсім не таке місто по затишності, як Чернівці. Я пам'ятаю, як я пішла на сальсу. Я тренувалася по чотири години. Ми танцювали сальсу, бачату, ми всьому цьому навчилися у найкращого тренера на Подолі Паула Рейнальдо, Юлії Ганечко. Е, я дуже їм вдячна. Е, це були тренування, е, на своїй площадці. Це було ще і ще і ще нові пізнання Києва, розповіді про Київ. Тобто, врешті-решт, тебе вибудовуються нові нейронні зв'язки. Е, і ти розумієш, що життя неймовірна річ. Я про що хочу сказати? Що ніколи не треба нічого боятися. Тому що якщо відбуваються якісь зміни, вони однозначно на краще. Не треба ні за що чіплятися. І я тоді дуже багато читала, тому що це був, був мій усвідомлений вибір як людина, яка, ну, на протязі усього свого життя була у відносинах. Е- І я читала, ну, і це здавалося, що як? Не тому, що, ну, ну, це твої люди, які з тобою поруч двадцять чотири на сім, споріднені душі і так далі. Е, і потім е, я читала, що е, людина е, в ідеалі має бути в гармонії сама з собою. Тобто ми народжуємося самі і йдемо з цього життя самостійно. І я кажу, так не може бути, тому що я ж дуже комунікативна, я яскраво виражений екстраверт, і, звичайно, ну, поговорити, і це все двадцять чотири на сім, це просто однозначно. І такий був величезний простір, і мені здавалося, що це ніби вакуум, це був досить довгий період життя. Е, але я хочу сказати, що я дуже-дуже-дуже втішена тим, що дійсно, і я тепер це підтверджую, що е, самодостатня людина, вона неймовірно гармонійно себе почуває в конекті сама з собою. І це не значить про те, що, ну, ти не в відносинах, чи в тебе немає когось близьких, і їх величезна кількість. Але ти можеш бути щасливим, безумовно, коли ти в гармонії сам з собою. І це можливо, це шлях. І це, напевне, самий класнючий дзен. Тому що, як я кажу, це дуже сильна і потужна позиція. Е, всяке в житті може бути. Людина може померти, людина може м, піти іншим шляхом, який тобі не в твоєму керунку. Всяке може бути. Але ти сам з собою. І ти розумієш, що ти просинаєшся кожного дня, щасливий, сонечко цілує твою щічку, ти дивишся в віконечко, ти бачиш ці квіти чи сніжиночки. Це може бути у Львові, це може бути у Києві, це може бути у Чернівцях, це може бути у Стамбулі. Але ж все рівно поруч з тобою твої близькі рідні люди. Коли ти не навантажуєш людей своїми проблемами. Е, там, дуже часто, да, дзвонять, а у мене болить, а у мене там то, а в мене там сьо. Ну це ж токс, ну кому потрібно це все? Ну у кожного болить, є шлях, бери і вирішуй, крок за кроком. Е, як це важливо, коли дійсно ти маєш з ким поділитися добром, і твої друзі за тебе раді. Така розлога розповідь, ну, напевно, вона така потрібна, знаєте. І я хочу сказати, що дійсно такий фільм е, «Москва сльозам не вірить». Да? Е, Віра Алентова казала, що після сорока життя тільки починається. Ну, в мене все життя дуже яскраве, я жодного дня не, не хочу нікому дарувати чи віддавати. Після п'ятдесяти я читала про це і Володимир Яковлев. Звичайно, я дуже багато пропрацювала психологічної літератури для саморозвитку, мені було це цікаво. Вік щастя. Так от в мене зараз такий вік щастя, що годі казати. І е, люди, які починають скиглити, там болить, там болить, ну не треба скиглити, беріть, потренуйтеся, візьміть палки, походіть, е, підіть на танці, почитайте щось цікавеньке, сходіть в Гончаренко-центр, сходіть в театр, сядьте ось тут в Чернівцях, автобус Чернівці від'їжджає, з Д М Турсервіс, поїдьте в будь-яку країну світу, або навіть в Карпати на Терношорську ладу. Для мене, в мене якраз п'яточна шпора, і це було неочікувано, коли треба було підняти штанцята і йти по гірській холоднючій річці, по тим каменюкам, а в мене <laughs> п'ятка болить шалено, я стати не можу. І я здолала три потічки в один бік і три в інший. І ти потім просто ліг на травичку, і такий кайф в сакральному місті. Ну що казати? Щастя – це про любов. Щастя – це про наповненість. І я в цей свій день народження у Чернівцях, в рідних локаціях хочу сказати, що я дуже-дуже-дуже щаслива людина в усіх сенсах цього життя. Чого і вам бажаю. І, звичайно, я дуже дякую своїй матусі, всім моїм друзям, Господу Богу за те, що я маю. А маю я ціленний всесвіт. І, як зазвичай, <laughs> адже я дівчинка, яка з фешеном, ну, дуже-дуже е, близькому коннекті. Я хочу подяку-, подякувати Оксані Селевінській за цей неймовірний фірмовий піджак в її стилі, в стилі апсайклінгу. Ось така подача сьогодні. Звичайно, червоний кольор – це мій основний з дитинства. Просто основний. Усі стрічечки, киснички в мене були завжди червоні, тоді червоної помади на вустах не було. Зазвичай в мене все натюрель. І це величезне серце я дарую вам, усьому всесвіту, з величезною вдячністю і любов'ю. Розлогий вийшов репортаж, але як є, це моя, е, моя наговірка в мій день народження. І, звичайно, я усіх хочу, е, всім хочу подякувати за численні привітання е, з днем народження, тому що ми в свій день народження Е, оце, що нам е, е, бажають, воно в сто крат множиться, і воно просто підсилює твою карму. І це те, що нас е, буде тримати цілий рік е, в дуже потужному такому е, гатунку. З любов'ю до вас. Свій п'ятдесят плюс день народження з червоною помадою на вустах, <laughs> в ритмі сальси і бачати, дякуючи моїй Лірусі, яка приділила мій час, дякуючи неймовірній архітектурі Чернівців, творінню Йозефа Главка, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік, Вірменський собор, і дякуючи моєму улюбленому місту Чернавци, Чернавіци, яке завжди зі мною. Ваша щаслива Oksana Demyanishina.